Зразу.
Ну, мені завжди здавалося, що коли е, хтось починає бути підприємцем без жодного досвіду, що це дуже ризикова історія. У вас були кейси, де просто, ну, от не вдавалося запустити центр, чи він там запускався і математика не складалася, і він знову закривався? Е, бувають якісь факапи? Чи у вас всі центри е, були операційно прибуткові?
Ні, звичайно, бувають. І ковід, і війна, вони вплинули на те, що деякі центри закривалися в цей період. От. Ну, найперший такий в нас досвід був, коли дуже був успішний запуск у нас в Стрию. Центр пропрацював рік, і власниця захотіла відкрити ще один центр. Тобто ми так практикуємо, так, Львівська область.
Це Львівська область, так?
От, але за рахунок того, що треба було постійно їздити навіть тих двадцять п'ять чи тридцять кілометрів, і вже не було такої оцієї душі там в Трускавці ми відкривалися, відповідно, ну, не запустився цей центр, і ми його так і закрили.
А взагалі, е, от, от яка загальна статистика, скільки центрів відкрито, скільки з них там операційно прибуткові, скажімо, клас А, ви ними дуже задоволені, скільки середнячки і скільки там зовсім незадоволені ви результатами?
Ну, якщо рахуємо до війни, це сорок центрів, які вже працювали, ще десять підписаних, п'ять ми закрили. За цей період ми розвиваємося з дві тисячі сімнадцятого року. Два ми продали, і вони почали успішно працювати в нових власниках. І сімдесят відсотків це ті, які класно працюють, двадцять які середнячки, і десять, які завжди...
So-so.
<laughs>
Пасуть задні.
Завжди ми маємо таку особливу увагу. Я завжди думаю про це правило, що треба допомагати сильнішим, а не всю увагу на слабших. Ну, виходить так, що ми велику увагу, як франчайзингова команда, саме слабшими працюємо, щоб їм допомогти і знайти ту причину, чому ну, менші показники.